Майже 20 тисяч столичних пільговиків нині є власниками картки киянина. Упродовж місяця отримує такий пільговий гаманець ще близько 34 тисяч мешканців міста. Тобто, всі, хто подав заявку до вересня. Які переваги мають її власники? Поцікавились наші журналісти. Раїса Леонідіна отримала картку киянина однією із перших ще влітку. Тепер каже, без неї з дому не виходить. Я часто пользуюсь метро і там прохожу безплатно через турнікет. І потім перевела пенсію на кату карточку. Получаю по этой карточке. Ще на цю картку отримує муніципальні виплати до свят та купує ліки в аптеках фармації зі знижками до 30%. відсотків. Переваги такого менця уже оцінили і знайомі жінки. Сусіді мої получили, сотрудниці би вже получили знакомими. Ми получили теж эти карточки. тоже пользуються этой карточки. Із майже 7 тисяч зареєстрованих на отримання картки киянина у Дарницькому районі, більш як половина вже нею користуються. Нині в управлінні соцзахисту продовжують видавати пластик і іншим. Це карточки ми отримали 1 лютого від банку Керещатик. І зараз на даний момент ми обзвонюємо всіх пільговиків, які отримув, повинні отримати ці карточки. Кожного дня нас приходить приблизно 50-40 чоловік. Поки що власниками карток стають інваліди, багатодітні сім'ї, пенсіонери, які не мають права на безкоштовний проїзд у метро, та батьки, які доглядають дітей-інвалідів. Цей перелік буде розширений. Там додаються приблизно ще шість категорій осіб, які будуть отримувати ці картки. І згодом цим проєктом будуть охоплені майже всі пільгові категорії. Світлана Жерник, Вадим Мороховець, телеканал Київ.